Доброго дня, камради! І сьогодні знову поговоримо про пічку Бонда. Я її цей раз знову доукомплектував, доповнив. Тепер подивимося зразу, яка буде в неї вага з тим всім, що я там доложив. 743 грами. Так, і зразу глянемо, що там всередині. Так, зразу в очі кидається така ось решіточка. Я її взяв, купив за 5 гривень буквально, це від блока живлення від комп'ютера. Є ще більшого діаметра. Я за купив дві, попробувати, яка краще піде. Ну та менша трошки підійшла ліпше. Подивимося, скільки вона в діаметрі, щоб ви знали. 9 см в діаметрі. А якщо взяти по кінцях, то 12,5. Зараз я вам покажу, як вона лежить гарно. Так, зразу що кидається в очі? Ручки від котілків я, коротше, перемістив сюди. Зразу розмістив тут зажигалочку крікет, ложку вилку Fire Maple. Ось така. Такий зразу, щоб був готовий набір для приготування їжі. І такий ось невеликий ножик, дуже гарно все війшов. Victorinox Waiter. Тут все необхідне є ножик, відкривачка, штопор, якщо буде потрібно. Так, але це ще не все. Так, чехол в сторону. Тут у мене такий маленький півлітровий котілочок. Захист від води. Так, бачите, тут літровий котілочок, він так дуже туго так сідає. І тут я розмістив ще в таких маленьких контейнерах від лікарств сіль і перець. Ось такі самі, самі необхідні приправи, як я рахую, для приготування їжі. Можна обійтися, в принципі, сіль, тільки сіллю і перцем, коротше, при приготуванні. Ось моторчик працює, все добре. Так, зараз я покажу вам, як решіточка лягає сюди. Бачите, чудово стає. Якраз тут такі вигини є. Ними, бачите, на той внутрішній котілок, воно так гарно лягає. І, в принципі, можна собі, коли ти вже спалив дрова, лишились вуглики такі великі, коротше, ставиш решіточку, ну, типа, зняти вверх. Ставиш решіточку і ще щось можна собі так піджарити, чи навіть підігріти тако, поставити от котілочок.
Нижче буде вже на вуглях. Або таке піджарити там шматочок хліба, кусочок сала і таке, ковбаску якусь. Досить непоганий варіант. Я так вважаю. Я вже пробував, в принципі, працює. Тільки один момент треба, щоб вугілля було тут, типа, досить багато, досить високо, щоб жар хороший йшов догори. Пічка Бонда класна взагалі. Тільки є один момент, щось тут видно десь контакт відходить і не завжди включається. О, зараз включилося, буває щось, коротше, бачите, дротики досить тоненькі. Коли вмикач, то є такий якийсь, ну, в принципі, не знаю, китайський, звичайно, напевно. Ну, деколи буває, що не хоче включатися. О, бачите, не включилося. О, тепер включилося. Щось там якісь деякі проблеми видно є з ним. А так, загалом набор получився непоганий. Такий. Якщо ви думаєте, що ще можна туди докомплектувати, напишіть, будь ласка, під відео. Діліться своїми думками, мені цікаво, може дещо лишнє, що забрати, що докласти. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.